Що нас чекає? Ого, у нас є Skittles. Сортуй карти. О, цікаво, яку швидкість поїдання я отримаю. О, ні, це повільно. У мене швидка. Це круто. А у мене середня швидкість. І це теж непогано. Ха, давайте почнемо. Що завгодно. А, подивись, як швидко я можу їсти. О, ідея. Знаєш, як їсти цукерки ще швидше? Треба покласти всі цукерки на стіл і лизати їх через соломинку. Ой, і я можу розділити їх за кольором теж. Це так класно.
Відкрий рот. Що?
О, мій язик жовтий. Ха, смачно. Цікаво, якщо я з'їм зелені цукерки, мій язик теж стане зеленим. Ох, класний яблучний смак. Подивимося. Ого, погляньте на це. Це круто. Якщо я з'їм всі цукерки одразу, тоді мій язик стане як веселка. Ох, подивимося. Та-да! Молодець!
Іду.
Тобі розповісти жарт? Ха! Ой, я нічого не зловив. Не хвилюйся. Хочеш, я кину тобі трохи цукерок?
На. Що?
Ти піймав? Головне це цілитися. Ще один? Ой, тану. Що це таке? Це круто і весело. Вибач, я не отримав це. Ось ще одна цукерка і ще одна. Ура, я роблю це. Чудово.
Я їм цукерку.
Ось і все. Ой, Ну, гаразд, шкода.
Смачна цукерка. Мені подобається.
Давай, швидше. Я знаю, як тобі допомогти. У мене є трубка тут. Це чудова ідея.
Це так, я теж можу допомогти. Як смачно. Що ви робите, злодії? О, все добре. Я зупиню вас зараз.
О, ні, ну ж бо, поспішай.
Гінь.
Він хоче перерізати наші трубки.
Було нормально. А, так тобі й треба.
Що? Ну, де цукерки? Ой. Ха-ха-ха. Цікаво, що буде далі. Ой, у нас є нутелла. Так давно я не їв шоколадну пасту. Розбирай машини швидко. Хочу отримати швидкість фастфуду. Ой, халепа. Це повільно.
У мене швидке вино.
Це круто. Я.
Чому? У мене середній, і я задоволений цим.
Ха, дурні. Добре, без образ.
Це хе-хе, я жартую. Ой, вибач, але я не чекатиму, поки ти спробуєш нутелла. Я зроблю це просто зараз. Чи було щось ще?
Ти зможеш це зробити.
Фу. Так. Це вибух. Треба використати ще один палець. Я можу спробувати більше нутелли і їсти її ще швидше. Як потворно! Це круто! А що, якщо я засуну всю руку в банку? Я просто геній. Це майже добре, щоб моя рука була вільна. Це буде подвійна порція нутелли. О, ти такий брудний. Це так смачно. І я не можу зупинитися. Здається, ти збожеволів. Я дуже хочу тренуватися і розповісти всім.
Ого, чоловіче.
Так, ми будемо чекати на тебе вічно.
Я закінчив.
Тепер моя черга. Ура! Як я можу з'їсти всю банку нутеллі без ложки? Я знаю. Я налю пасту прямо до рота, щоб не забруднитися. Так солодко. Я буду облизувати пальці. Я хочу ще.
Я теж.
Дивись, моя супершвидкість.
Дякую за.
Я можу зробити це так, що ніхто навіть не помітить. Що за жарт? Привіт, що сталося? Гаразд, я спробую ще раз.
І я теж. Щоб цього разу не обпектися, я підніму долоні догори. Так буде набагато більше нутелли. Як круто!
Що сталося? Я нічого не розумію. Де моя паста? От і все.
Смачно.
Гаразд. Все ясно. Тепер я зіграю цього злодія, як він зіграв мене. Ка?
Ой, боляче. Чому ви б'єтеся?
Зрозуміло. Я все бачу. Ти більше не побачиш нутеллу. Я сам усе з'їм. Хто наступний? Ура! Це буду я. Лишилось відкрити банку.
Це нестерпно довго. Дозволь мені допомогти тобі.
Дякую. Це дуже мило з вашого боку.
О, не вийшло.
Входім. Куда?
Ну, я краще так тобі допоможу розірви це. Дякую. Круто. Поспішай. Давай, давай. Ах, це неможливо витримати.
Я йду спати зараз. Давай, прокидайся.
Може, підемо? Я більше не можу.
Більше. Ходімо. Ух, нудно. Гей, як тобі паста? Ти її з'їв? Круто.
Класно. Ага.
О, нарешті. О, ні. Ого, у нас є морозиво. Ах.
І Боже, швидкого приготування фастфуду прошу.
То що? У мене є швидке. Всі готові? У мене середня швидкість, але є ціла банка морозива. Так. Швидше, будь ласка. Я теж хочу спробувати морозиво. Я помираю від голоду. Дай сюди. Ух, дай мені свою ложку. Гей, ура, починаю.
Ой.
Ложка застрягла. О, ні, я зможу її витягнути. Вау! Подивись на це. У мене тут ескімо. Круто. Тобі пощастило. У чому справа?
Ой, я замерзаю, але це
Це
Це так
морозиво.
так круто.
смачно, що я не можу зупинитися.
Привіт. Нам потрібно розтопити його за допомогою пальника. Що? Це не займе багато часу. О, це правильно. Набагато швидше і безпечніше використовувати фен. Ось так.
Ого, дякую тобі сильно. Думаю, я вже нажився морозива. Ой, чоловіче. Ні, мені не потрібен тут вогонь. О, добре. Ах.
Чи можу я бути наступним? Ура! Почекай, в мене є чудова ідея, яка потребуватиме ложку для морозива та вафельний ріжок. Дивись, зараз я зроблю найбільше полуничне морозиво. Воно буде дуже смачне. Вау, давай, класно! О Боже, я ніколи не бачив такого величезного морозива в житті. Це божевілля. Я б теж хотів його спробувати.
Я згоден.
Це круто.
Мені це подобається.
О, так круто. Ну, я не про це, але хотів би сам спробувати.
Це дивно, як воно не падає. Не повинен був це казати. Ну, це прикро.
Мені дуже шкода, це було чудово.
Я теж хочу морозиво. Що? Здається, воно розтануло. Ура!
Що в цьому такого радісного?
Ідея? Ні, не можна. Ні. Ах, мілкшейк.
Що вона робить? О, це круто.
Га, ти весь мокрий зараз.
Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Який знайомий запах.
Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе.
З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо! Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас.
Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які
Ось ваші меню. Я готовий замовити зараз. Я візьму піцу. Гаразд. Га? Тепер для мене. О, я візьму шоколадну піцу. Що? О, зачекай, я теж. Занадто пізно.
Вау, це виглядає насправді дивовижно. Що? Гей, вау! Але моє виглядає краще. Сподіваюся, смак буде чудовим.
Гаразд. Гей, не зовсім. Що? Гаразд. Га? Я б сказав, що це досить добре. Я впевнений, що просто обожню свою піцу.
Смакота.
Можна відкусити? Будь ласка. Ні.
Я знав, що ти скажеш мені ні. Я все одно візьму трохи. Гей, залиш її в спокої.
Я падаю. Ой, ця піца пропала.
Це все, що залишилося. Гаразд. Я думаю, тут щось написано.
О, час для виклику. Що? Гей? Почнемо. Вау, айфон абсолютно новий ще в коробці. О, це насправді шоколад.
Але я не злюся через це. Це смачно!
Їж. Я роблю селфі. Вау! Гей, зникни. Що?
Привид. Не зовсім. Це просто я. Я просто хотів помститися тобі за те, що ти була злою. О, ні, я впустив свій телефон.
То що? Не моя провина? Дай мені трохи свого. Будь ласка. Або хочеш обмінятися, гм?
Гаразд. Ні, зачекай. Я забув, що воно зламане. Ніяких повернень. Гей, так. Віддай мені мій шоколад. Тут майже нічого не залишилося. Що станеться, якщо я піду і підзаряджу його?
О, що? Не можу повірити. Це спрацювало. Воно тримається. Гаразд. Можливо, я зможу полагодити свій телефон таким же чином.
Ой, ні. Ти виглядаєш трохи зношеним.
Наступний. Золото. Вау. Вау.
У мене теж є цеглина, але, чесно кажучи, я сподіваюся, що вона з шоколаду. Давай. Гаразд.
Ой, обережно, а то зламаєш зуб. Я знаю, що це означає. О, <laughs> гей.
То що мені тепер робити? Я знаю. Що? Куди вона поділася? Добрий день. Я хочу обміняти це на солодощі. Ось я.
Ого, це багато. Вау. Навіть не думай про це. Будь ласка, вони мої і тільки мої. Я б не був таким впевненим.
Давай, ти перший. Ух, кактус.
Що у тебе? На жаль, те саме. Гей, спробуй своє. Давай.
Я не думаю, що мій колючий взагалі.
Це солодке.
Я готовий це з'їсти. Ням. Фу!
Це було несподівано. Твоя черга. Здається, у мене немає вибору.
Ой, я весь у колючках.
Що ти щойно зробив? Подивися на моє обличчя. Мені дуже шкода. Вибач, дай я це приберу. У будь-якому разі сподіваюся, що ще трохи шоколаду допоможе мені це забути.
Давай. Я не думаю, що мені це дуже сподобається. Ой. Ой, ні. Стручок теж не можна їсти.
Кіндер-сюрпризи, ура! Ах, у мене теж. Це означає, що одна з наших порцій – неприємний сюрприз. Гаразд.
Дивись.
Пахне так, ніби мені дісталося щось хороше. Класно. Мені так пощастило, що я отримав справжні цукерки, і вони ще й наповнені цукерками. Оце так? Чудовий сюрприз! Вау! Що ще у мене є? Желейні ведмедики.
Це може бути найкраща страва. Я теж готовий спробувати свої яйця. Угу. Виглядає досить безпечно. Ух, це сире яйце. Нехай страви падають, куди їм заманеться.
Змирися з цим.
Моє терпіння на межі.
Це для тебе, Алісо, а це для мене. Гаразд. Залишився останній.
І як тобі це подобається? Фу! Чому ти виплюнув? Ти сам це на себе накликав. Гаразд, я подивлюся першим. Шоколадні полуниці, як неочікувано, виглядають дуже апетитно.
О, я намагався кинути їх собі в рот. Давай. Вау, справжні полуниці! Я покажу тобі, як жонглює професіонал.
Професіонал. Так, ти зробив гірше, ніж я. Я просто з'їм їх так. Смачно, але я можу краще. Я вже кілька днів хочу полуничного молока.
Все, що мені потрібно зробити, це покласти їх у блендер і додати молоко. Ага.
Тепер найцікавіша частина. Це було дуже легко, і в мене якраз є ідеальна чашка, щоб усе це налити.
Ні. Ой, я майже забула про збиті вершки.
Ось так краще. О, навіть не думай про це, Алісо. Заберу це, маленька жадібна. Дякую.
Допоможіть, я нічого не бачу.
Це було чудово. Ти все випив. Чому, коли у тебе є своє частування? Гаразд.
О, точно! Дякую, що нагадали. Хм? О, гей, гей, куди це поділося? Гей!
Ой, спіймали на гарячому. Оскільки ти хочеш мій фрукт, тоді я поділюся. Але знай, він буде пекуче гарячим.
Ну, подобається?
Чому це таке гостре? Я горю!
У мене є ціле відро води для тебе.
Ти зробив усе це навмисно.